Варшава. Місто, де українців настільки багато, що це вже відчувається на кожному кроці. Ти йдеш вулицею і чуєш знайому мову. Заходиш у кав'ярню і бачиш наше меню. Працюєш в офісі і поруч із тобою українська команда, яка розвиває бізнес на весь світ. Забудьте все, що ви знали про столицю Польщі ще кілька років тому. Бо зараз тут відбувається справжня революція. Мільйони українців, які колись приїхали сюди в пошуках дому та можливостей, тепер не просто адаптувалися. Вони стали рушієм змін. Ми відкриваємо кав'ярні й ресторани, запускаємо ай ті-стартапи, будуємо виробництва. Ми не тільки працюємо, ми створюємо робочі місця для інших. Кажуть, що українці вклали в польську економіку в п'ятеро більше, ніж отримали допомоги. І це видно не лише у звітах, це видно вулицями Варшави. Тут виростають нові квартали з українським бізнесом, тут формується середовище, де наші ідеї та енергія стали частиною міста. Варшава тепер інша, вона стала сучаснішою, динамічнішою, різноманітнішою. І в цій трансформації є величезна частка нашої присутності. Можливо, поляки ще не до кінця усвідомили, що їхня столиця стала місцем, де українці пишуть нову історію. Не історію про виживання, а історію про розвиток та амбіції. Як нам це вдалося? Чому саме тут так багато українців змогли знайти себе? І чи справді сьогодні Варшава більше схожа на Київ, ніж будь-коли? У цьому випуску ви побачите, як українці не просто інтегрувалися в нове життя, а стали частиною серця польської столиці. Це історія про нас із вами, про те, як ми змінюємо міста і країни навколо себе. Це «Експати Варшава». Приємного перегляду!